Ком'юніті дуже важливо. От ті люди, з якими ти спілкуєшся, дуже важливо. І якщо ти розумієш, що це ком'юніті тебе якби надихає, да, е, вчить, і, знаєте, і ще просто, знаєте, якось дає таку, як це сказати, можливо, даже гордість, да, що ти тут. Ну, я про нашу академію, звісно. <laughs> І тоді, тоді, то, знаєте, тоді ти себе відчуваєш по-іншому. От я можу всім сказати, хто от нас буде дивитися в запису, то завжди своє так оточення, да, профільтруйте, от з ким ви спілкуєтеся, да, до чого ви прагнете. На самоті ніколи, ну, майже ніколи ви не досягнете. Тому я дуже так, знаєте, гордюся, <laughs> що я тут, потому что э, я знаю, что у нас есть такой вот рост сейчас. Вот мы вместе растем. Вы растете, я расту. И в этом как раз и есть такой классный такой, знаете, как раз движок, потому что мы вместе стараемся как-то развиваться. Я на вас смотрю, як у вас це відбувається. Я дивлюся, як ви змінюєте свій формат і спілкування з експертами, завжди щось змінюєте, тобто ніколи не стоїте на місці. А це ж дуже теж така енергетична затрата. І я думаю, так, значить, якщо в мене тут не вийшло, ага, Женя, дивіться, так поміняла. Я навіть беру інсайти, що ви там <laughs> пишете. Тому що це, ну, дійсно, це класно, це круто, значить, я в нужному місці, як то кажуть.